Очільник Запорізької області повідомив, що четвертий енергоблок Запорізької АЕС відключено від енергосистеми. Нагадаю, вчора ввечері рашисти обстріляли магістраль, яка транспортує водень на ЗАЕС. Виникла пожежа, а через пошкодження ліній електропередач четвертий енергоблок станції відключили від енергосистеми та перевели в резерв. Україна вимагає спеціаль... створення спеціальної комісії від МАГАТЕ та ООН, якій Росія має передати управління станцією, а також покинути територію об'єкта. Бо Запорізька АЕС дивом не злетіла в повітря через обстріл окупантів. Про таке заявив радник керівника Офісу президента Mykhailo Podolyak. Давайте його послухаємо.
Цей суботній ранок у багатьох містах Європи став можливим тому, що вчора Запорізька АЕС дивом не злетіла в повітря. Росія захопила станцію та влаштовує небезпечні провокації. МАГАТЕ ООН мають жорстко вимагати від Росії вийти з АЕС та передати її під контроль спеціальної комісії.
А керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що те, що зараз відбувається на Запорізькій АЕС, є ядерним тероризмом від Росії. Єрмак наполягає, що вся ядерна галузь Ерефії має опинитися під санкціями, а сама Росія у списку країн-спонсорів тероризму, переконаний очільник Банкової.